Всім привіт! Радий вас сьогодні вітати на моєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про українське фентезі. І взагалі-то, знаєте, маю що сказати, що іще донедавна українське фентезі на моєму каналі, так взагалі у моїх читацьких планах чи у моїх читацьких столах був дуже-дуже рідкісним гостем, тому що <laughs> десь на початку дві тисячі п'ятих - дві тисячі десятих в мене було кілька не дуже вдалих історій читання українського фентезі, які подавали як щось таке суперкруте, не гірше за найкращі західні зразки, чи гонорово казали, що це наша відповідь Заходу. Ну, вийшло воно не дуже, і на довгий, досить довгий час українське фентезі і фантастика покинули мої читацькі полички, мої читацькі плани, і я читав переважно західне. Проте за останні років п'ять, напевно, з часів ковіду, з часів пандемії, а може і ще раніше, я постійно спостерігав, що українського фентезі і фантастики стає все більше і більше. І от час настав, і я добрався також до великої кількості українського фентезі. І будемо сьогодні оглядати книжку від Павла Дерев'янка, яка називається «Аркан вовків. Літопис Сірого ордену, том перший», видано видавництвом Старого Лева. Проте, перш ніж ми відправимося, попрошу підтримати мій канал лайком. Це допоможе YouTube просувати мої відео все більшій і більшій кількості людей. Також попрошу написати якийсь коментар, чи чули ви про Павла Дерев'янка, чи чули ви про Аркан вовків, а можливо ви й читали його книжку, видану у видавництві Дім Химер. Ну і якщо така ваша ласка, попрошу підписатися на мене не тільки на Ютубі, а й у інших соціальних мережах, у мене посилань море. Тепер відправляємося до книжки. Це вже друге видання Аркану вовків, адже спочатку дана трило-, дана трилогія виходила у видавництві Дім Химер, яке фактично кануло в лету через певні деякі приколи, які ми обсуждати не будемо. І ми переходимо до другої ітерації цього видання, яке вийшло у видавництві Старого Лева. Така досить цікава чорненька книжка із чорним зрізом. І от такою ниточкою, тороченькою закладкою, що, до речі, досить прикольно, що допомагає не загинати сторінки. Ну, знаєте, воно, обкладинка ніби така вся прикольна, тиснена, а як до мене воно трошечки гламурненько, загламурненько вийшло. І одразу скажу, що мені сподобалося, як бачите, чорний зріз. Чи то я такий неакуратний читач, чи що, чи то я придираюся, але він в мене вийшов вже трошечки потертий. А я ж книжку з собою брав тільки кілька разів в рюкзаку. Ну, знаю, напевно, що її прочитав, закинув на полички, нікуди з собою не тягаєш. Це така невеличка заувага. Але це не стосується зовсім сюжету книжки, тому що оформлення це для мене вторинне, а сам сюжет, знаєте, я вам скажу, що я почав читати і зрозумів, що ця книжка точно, по-перше, стане одною з найкращих книг цього року, які я прочитав, а по-друге, вона обов'язково буде стояти поруч із моїми улюбленими фентезі та фантастикою. Адже автор вийшов зробити настільки класний, цікавий, оригінальний світ, і настільки правдиво, щемливо він вийшов в нього натуралістичний, що ти розумієш, що воно дійсно так, вау, дуже круто, дуже я занурився в цей світ. І навіть коли залишилося останні п'ятдесят сторінок, я потрошки відтягував читання книжки, адже якось не хотілося <laughs> завершувати читання і, і прощатися із цією чудовою та просто неймовірною історією. Знаєте, дуже класно, дуже колоритно мені сподобалося, що автор написав фентезійну версію «Що якби», що якби характерники врятували гетьманат, і гетьманат у світі фентезі дожив аж до тисяча вісімсот сорок п'ятого року, коли починаються пригоди головного героя. І на відміну від багатьох інших авторів, тут написано досить, так знаєте, натуралістично, життєво, немає такого ура-патріотизму, немає такого пафосу. Козацька держава в гетьманат подана, що не все так просто, є проблеми, є переваги, є мінуси, є плюси. Це, на мою думку, робить твору велику послугу, робить його набагато краще, оригінальнішим і цікавішим, ніж десятки інших подібних писаних на козацьку тематику а-ля утопії. Тут насправді сувора, жорстка така життєва книжка, як вона має бути. Якісь такі мої загальні враження від світу книжки. Що, якщо говорити про головного героя Северина та його друзів, то можна сказати, що це дуже дійсно класно автору вдалося передати, як це відбувається, коли молода людина, яка готувалася до чогось важливого, входить у можливе життя. Показано, як це все воно може бути досить таке, знаєте, поведінка персонажів адекватна, цікаво за ними, цікаво спостерігати. Що, що сам головний герой, який доволі потовчений життям, що його друзі, які, виявляється, також мають купу реальних проблем, тараканів, так само потовчені життям, в кожному було непросте життя чи дитинство. Ти відчуваєш, що це робить персонажів набагато адекватнішим, набагато справжнішим і набагато цікавішим, ніж багато хто любить подавати. Тут автору вийшло дуже класно подати. Щодо другорядних персонажів, то також вони всі на своєму місці. Відчувається, що це не якась сюжетна підпірка, а відчувається, що це реально такі люди, якби були жили в реальному житті, воно би десь так було. В когось свої плюси, мінуси, страхи, переживання, своя любов, своя ненависть. Дуже тут це все класно. І цікаво автору вдалося подати. І, знаєте, скажу, що це все воно так, ну, подано у таку класну гримучу суміш, яка читається на, на, от реально на одному диханні, дуже класне легке занурення в світ. Їхні переживання, їхні вороги, їхня любов, їхній страх, їхні страждання. Все виглядає дуже класно, дуже правдиво і дуже щемливо. Ну і, звичайно, магія, яка тут подана, вона подана, що це не все так просто, що це не ти оп, так не зробив, і не все сталося потужно. Ні, магія має свою ціну, має свої заборони, має свої обмеження. Також додає дуже класної реалістичності цьому світу. Що іще можу додати, що мені дуже цікаво було спостерігати всю книгу за пригодами молодого Северина, як він вляпувався в пригоди, як він працював з наставником, як він гуляв таке чудове життя а-ля студентське. Ну, знаєте, дуже все класно, дуже цікаво подано. Дуже класно, цікаві відсилки до певних історичних персонажів, які були, є чи будуть. І разом це створить дуже такий класний і цікавий світ, за яким цікаво, ще раз кажу, спостерігати.
Так що я іще досі під враженням від цієї книги, а я її прочитав скільки десь тижня два тому вже напевно, і з нетерпінням чекаю від видавництва Старого Лева, коли буде друга і третя частина, тому що я вже купив цю першу, і мені не хочеться докупляти виданий у іншому видавництві. От якісь такі от мої враження від Аркану Вовків від Павла Дерев'янка. Що іще, до речі, варто сказати, що по другій і третій частині, то другу частину обіцяють ось-ось, ну а третю частину обіцяли, можливо, до кінця року, так що чекати іще недовго. І то, знаєте, в мене є <laughs> така велика читацька дилема, чи мені вже почекати, поки вийде третя частина, чи почати читати другу, тому що вона виглядає для мене дуже класно, дуже щемким і дуже-дуже цікавим, і от реально хочеться читати продовження. І, до речі, я ще читав десь, що готується, походу, аудіокнижка і електронка, так що хороших книг буде дуже багато. А і це правильно, тому що хороших книг дійсно має дуже багато бути. Так що, мої, це, напевно, перше відео за довгий час, коли я скажу, що я не е, просто оглядач книги, а я дуже-дуже рекомендую вам підкупити цю книжку, тим більше двадцять гривень, чи скільки там з кожної книги відправляться на підтримку Збройних сил України, адже автор зараз служить, якщо не помиляюсь, у третій штурмовій бригаді. Ну і взагалі підтримуйте своє, читайте своє і підтримуйте і читайте дуже своїх класних авторів, адже чим більше ми підтримуємо і читаємо своїх авторів, тим чим більше ми про них говоримо, тим більше створюється, роздувається оця от бульбашка фанатів української, які розуміють, що в нас щось є, і тим більше людей стають і цікавляться своїм, бачите, що, що це щось є. От чесно, я, наприклад, про Аркан Вовків досить довгий час не чув, потім вже почав якийсь книжковий блогер дивитися і вже з цим познайомився. А книжка ж написана кілька років тому. От так воно. Так воно чекало, поки я до неї доберуся. Та якісь отакі от дуже позитивні, дуже неймовірно класні враження і такі досить сумбурні. До речі, текст про книжку я ще досі толком не написав, якийсь відгук. Та й от таке от. Та й такое з вами був Митр. Всім щасливо і поки будемо йти далі. Нагадую, що ви на каналі Митр про фантастику і буду радий, якщо ви підтримаєте мій канал лайком, коментом або підпискою. Всім щасливо і пока. Підтримуйте своє, купуйте своє, підтримуйте класних авторів і пам'ятайте, що війна триває, тому підтримуємо Збройні Сили України лайком, коментом, донатом. Ну і не забуваємо, якою ціною нам дається спокій у наших містах і якою ціною дається можливість читати книжки. Та й таке з вами був Митр. Всім щасливо і пока, гарного всім дня і мирного неба над головою.